Планета 5 під відновлення. Значить, з документами. Все грає, співпадає, резина хороша. Мотор застуканий колінвал. Настільки застуканий, що в деяких положеннях аж фактично клине мотор. Значить, документики присутні. Значить, номер на бірці співпадає з документами. Госномер співпадає з документами. 6 тисяч гривень на віддачу. Болячка яка? Ну, щоб їхати. Колінвал, ну, фактично поміняти треба шатуна. Ну і акумулятор. То з того, що ми знаємо. Мотоциклом їздив дід. Мотоцикл взятий під Мізочем в діда в селі, куплений. Ну, от така картинка по мотоциклу. І по грошах 6 тисяч гривень. От не знаю, тільки що замітив таку дивну штуку. Дуже малий пробіг. 6300 кілометрів. Не знаю. Все може бути. Може, й то його пробіг, не знаю. От. З поварок приварили кронштейна для вихлопної. Так, рама більше ніде не варена. Хвороба іжів лопають рами зазвичай тут во. Тут ще все ціленьке. Ніхто сюди ще сваркою не ліз. Ось така ситуація. Такий мотоциклетик.